Зараз чудовий час не лише для того, щоб збирати листя у гербарії. Якраз зараз закінчується термін збирання лікарняних рослин. Тож сьогодні ми вирішили розповісти вам про народну медицину і дізнатися, чи дійсно фітотерапія може бути корисною. Для того, щоб не потрапити на лікарняне ліжко, сьогодні існують чимало різноманітних способів. Утім, мабуть, найстаріше та найвідоміше – це фітотерапія. Тож зараз ми познайомимо вас з лікарем Валентином Щербиною, який каже, що знає, як за допомогою лише цих трав вивести все це з організму. Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Особисто я завжди сприймав фітотерапію як, ну, бабусини ліки. Чи дійсно сьогодні все це може і каміння з нирок вивести, і інфекцію зупинити?
Доброго ранку. Звичайно, травами можна вилікувати майже всі хвороби, але потрібен час для цього. Я приміняю, крім трав, іще й психотерапію. Але до психотерапії кожен відноситься по-різному і, звичайно, я це все враховую при лікуванні. Любе захворювання, я маю на увазі терапевтичне, чи то виразкова хвороба, коліти, геморої, ішемічна хвороба серця, гіпертонія, ой скільки гіпертоніків. Все це дуже хорошо виліковується, навіть цукровий діабет. І то можна добитися хороших результатів при легкій середній формі. Тому фітотерапія – це дуже важливий метод лікування, але він повинен бути дуже в грамотних руках. Віруси зараз – це дуже важлива тема. Чому? Тому що раніше ми коли віруси, епідемії вже були у січні, в лютому, березні. Зараз літо ще не закінчилось, аденовірусні хвороби вже були. І вони дуже важливо знати, не тільки поражали органи дихання, а й шлунково-кишковий тракт. Кровотечі у людей були. І передавалися не тільки від людини до людини, а навіть кімнатним собачкам. Тому Приміняю трави, ось вони. Ці трави не треба ні заварювати, нічого. В рот положив, водою запив, все. Кращого можна і не шукати.
На вашу думку, чи можуть ці трави бути самодостатнім засобом, чи вони є лише допоміжними, наприклад, до антибіотиків?
Це самостійний засіб. Методів лікування дуже багато, але антибіотики на віруси майже не діють. Вони більше діють на мікробів.
Я вам дякую. Утім, слід все ж таки додати, як і завжди, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ну а це була країна онлайн, країна така, як вона є. До наступних включень.
Захистити бізнес від беззаконня.